Керівна партія Італії перемогла на регіональних виборах. Цього року свої ради переобрали у семи з двадцяти італійських регіонів. У п'яти з них демократи Маттео Ренці здобули найбільшу підтримку. У цілому, за попередніми оцінками, лівоцентристи набрали близько чверті голосів. Близько двадцяти відсотків у руху п'яти зірок, ще майже стільки ж у Ліги Півночі. Вперед Італія набрала трохи більше десяти відсотків. Червоним кольором виділені регіони, де перемогу святкувала Демократична партія. У двох північних регіонах – Лігурії та Венето, вони позначені блакитним, перемогла Ліга Півночі. Найбільш запекла боротьба точилася у центральному регіоні Умбрія та Кампанії на півдні країни. В обох випадках правоцентристи поступилися партії Ренці лише кількома відсотками. Явка на регіональних виборах в Італії становила трохи більше половини, на десять відсоткових пунктів менше, аніж на попередніх виборах у семи регіонах у дві тисячі десятому.